Павло Глазовий. Як вовка лякати. Весела новела. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок. Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Ідеш ти полем без патронів. Розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі за кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно з шапкою з плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись та знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.